Вітаю вас на каналі. Мене звати Марина. І сьогодні хочу подивитись таку тему зміни у житті, які чекають вас зміни у житті. Хочу також подякувати всім, хто підписується на мій канал, ставить вподобання і пише приємні коментарі, коментарі, відгуки. Мені важлива ваша підтримка. Дякую вам від мого теплого серця. Отже, давайте будемо дивитись, налаштовуватись, як завжди, в першу чергу на себе. Ви знаєте, я от, наприклад, теж передивляюсь інколи розклади інших тарологів, і мені, знаєте, ще цікаво, от, наприклад, я вибираю якусь тему, яка, ну, там, про чоловіка, наприклад, там щось розповідає, а я сприймаю ту інформацію не як про нього, а як про себе. І так теж можна для себе помітити якісь цікаві моменти. От, так би мовити, розглядати, взяти по максимуму з розкладу і розглядати його різні сторони, багатогранність помітити у розкладі. Ось так. Тож, давайте будемо дивитись. Подивимось вашу ситуацію і як вона буде розвиватись. Яка ситуація? Дивіться, вас показують королевою кубків. І королевою кубків, тобто така особистість чуттєва, емоційна, більше схильна опиратись і приймати рішення за рахунок емоцій і почуттів.
Зараз, хвилиночку. Далі показую, що, можливо, це ви опинились або зараз відчуваєте себе по десятці мечів, це такою досить таке пригнічене, можливо, можливо, захворіли, або такий, знаєте, і емоційний ем, упадок сил, начебто нічого не хочеться робити, тобто хочеться відпочивати, якось так моральний стан навіть теж такий, ем, можливо, ви втомились від ем, якихось подій, які відбуваються в вашому житті, або від якихось таких складних думок, які вас ранять. І саме тому ви зараз якраз у енергіях королеви кубків, яку переповнюють емоції, цілком можливо, що ці емоції не дуже приємні, а такі досить важкі. І е, пов'язано це може бути з тим, що, е, що ви нібито, знаєте, як відрізали е, якусь людину від себе. Е, можливо, це ваш чоловік, а, можливо, також це якісь такі відносини з робочого характеру, можливо, ну, карта закохані, вибір. Можливо, ви як відрізали від себе, як сторонитесь від людини, якогось короля пентаклів, який така досить матеріальна особистість, або, можливо, це ваш чоловік, тобто у певному такому статусі приземленому. Також є карта закохані, але, по суті, це карта вибору. І, можливо, і вибір тут начебто між королем пентаклів і королем жезлів. Можливо, ви на такому шляху обирання.
Також ще може казати про ваш, можливо, емоційний стан в такому ключі, якщо розглядати, що ви обираєте між чим якоюсь стабільною ситуацією в вашому житті і такою більш енергійною. Тобто, чи рухатись в якомусь напрямку, чи все ж таки ем, зробити акцент, вибрати на певній стабільності своїй. Але при цьому далі показують, що де карта смерті, а це карта трансформації, тобто щось закінчується, якийсь етап закінчується, і якийсь, і щось повинно почати. А що повинно почати? Повинно початись, ну, знаєте, по Верховному суду це, можливо, якраз в вашому житті трапився якийсь трансформаційний етап, знаєте, як от бувають екзистенціальні там кризи з приводу переходу на якийсь інший етап. Часто вони трапляються якраз на рубежі десятиліть віку, там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років. Ну, але це не обов'язково до цього прив'язуватись, можливо, просто закінчується якийсь важливий етап, можливо, якраз показує, що вибір між, якщо на особистості перейти, то вибір, наприклад, між чоловіком і якимось новим, тобто чоловіком вашим законним, так? І якимось іншим мужчиною, так би мовити. Можливо, такий момент ще. І при цьому іде у вас карта трансформації, і це по Верховному суду, тобто це така ситуація, яку ви маєте пройти, тобто це, так би мовити, точка росту. Коли ви, цікаво, мені подобається в цій колоді, як зображено, тобто е, Знаєте, нібито як, знаєте, оцей котел диявольський начебто, так, людина пірнає у цей, у цей котел, можливо, там буде дуже спекотно, неприємно, боляче, тобто будете переживати такі дуже важкі емоції. Але після цього, так, це, так би мовити, знаєте, очищення вогнем, тобто очищення якимись негативними складними ситуаціями. Але при цьому йде відродження, потім карта росту. Вибирайте, тобто, на якому етапі в цій ситуації ви знаходитесь, тобто, якщо ви там на початку, то це вас буде тільки чекати, або, можливо, ви пройшли вже цей етап. І далі по Верховному суду трансформація, ну, більше показує, що оця трансформація, вона дається вам важко. Ви можете закриватись від людей, від спілкування, більше є бажання відсторонитись від людей. Так, є вірогідність того, що ви можете при цьому вживати алкоголь, якісь такі речовини, які полегшують ваше становище, або може карта просто говорити про те, що ви як піддаєтесь цим емоціям, можливо, вас накриває саме в нічний якийсь період, можливо, погано спите, такі тривожні, тривожні ночі, тобто сон нестабільний, можете прокидатись вночі. І показує, що ну, вам важко, важко вивозити це. Якийсь важкий тягар для вас. Давайте далі подивимось розвиток цієї ситуації. Що буде далі? Так. Ну, дивіться, якраз показують по карті сила. Ем, можливо, це говорить про те, що е, оця важкість якраз із-за того, що ви е, хочете м, Передчасно. Передчасно, можливо, змінити те, що змінити не можна, наприклад, зараз. Тобто ви оцю трансформацію нібито хочете пройти швидше, скажімо так, і хочете нібито це проконтролювати. А це такий процес, ну, знаєте, ну от як вогнище, так? От ти кинеш туди як деревину, так, і ну, вона не може за одну секунду там згоріти, потрібен певний час. Тобто ця важкість може бути з тим, що, можливо, це вона надумана, ця важкість, тому що емоції, типу, знаєте, от хочу, хочу тут і зараз. Із-за цього йде важкість, що ви цього не отримуєте. Але при цьому все ж таки карти показують, що ви здобуваєте силу. Так, це якісь показують по лицарю Пентаклів, це довгий процес, тобто не швидкий шлях. І при цьому, але при цьому ви здобуваєте певну стабільність, так? Так би мовити, от якщо уявити, якщо ви дерево, то ви пускаєте нове коріння і нові гілочки, тобто йде новий розвиток. Можливо, це якраз пов'язано з якоюсь новою справою. Ну, можливо, нова робота, а можливо, е, ну так, якщо короля Пентаклів розглядати не як якогось чоловіка, а якусь таку суттєву справу, то ви можете стояти на виборі між королем Пентаклів та королем Жезлів, тобто щось між стабільністю і рухом в якомусь напрямку. І за рахунок цього вас може хитати емоційно туди-сюди, скажімо так. І за цього може підніматись тривожність, коли не можете зробити вибір, так? Або, наприклад, той вибір, який ви хочете зробити, щоб зараз, типу, це відбулося, ну просто це неможливо. А інший якийсь вибір вас, ну, не влаштовує, тому більше акцент йде туди, можливо, розумом ви розумієте одне, а, а емоційно хочете іншого, і тому може хитати. Немає якоїсь е, такої стабільності в емоційному плані, гармонії.
Також є карта минулого, повернення. Можливо, ваші оці думки пов'язані з тим, що ви обдумуєте якусь бувшу ситуацію, і це теж вас вибиває із колії. Бачите, тут дуже багато чому є карта ось ця, так вона темніє, а ну трошки світліше. І ще отак. А, карта десятка жезлів, важкості. Можливо, якраз і важко, що все відбувається в один момент. Так? Емоційне дуже таке навантаження, яке дуже важко вивозити. Тобто йде і трансформація, можливо, і стосунки якісь завершились, іде карта вибору, можливо, в стосунках, можливо, додатково йде вибору діяльності якоїсь, так? Тобто повністю нібито змінюється, щось закінчилось і повністю нібито світ рухнув, знаєте, повністю змінюється ваше життя, відбувається трансформація, вам це все треба переварити, ще думки про минуле, про минуле, і треба зробити якийсь і вибір. І так хочеться всім цим керувати, але настільки велике навантаження, що от із-за цього може бути, можливо, ну, розумієте, королева кубків, вона, в принципі, така особистість, яка може проявляти не те, щоб занадто, а просто не стримувати емоції, отак. Можливо, настільки вони можуть переповнювати ті емоції, що їх важко керувати. Ем, от, по вісімки кубків якраз вночі, можливо, можете плакати. Але знаєте, що це нормально. І зі сльозами якраз виходить це емоційне напруження. Знаєте, от <laughs> як коли там в середньовіччі, здається, так, Людям щось там лікували кровопусканням. І, в принципі, от, наприклад, мені здається, що це е, такий досить, е, можливо, суттєвий спосіб, наприклад, якщо у людини, наприклад, підвищений тиск, і, ну, зараз для цього є певні ліки, а, наприклад, от в, в минулому, коли фармацевтика не була такою розвинутою, кровопускання таке могло б, наприклад, зберегти людині життя за рахунок зниження цього тиску. Ну так, це думки вслух, але я більше про те, що плакати це нормально і може бути навіть корисним, якщо вас переповнюють емоції, які важко вивозити, краще поплакати, тому що так вам стане легше, і тоді ви зможете більш, тоді мозок так більш активується, зможете раціонально подивитись на ситуацію і таким чином полегшити свій емоційний стан. Також може казати про те, що буде якесь повернення через якийсь проміжок часу, якщо так продивитись ситуацію. Так, от після цієї трансформації важкої ви здобуваєте якусь силу, не швидко це відбувається, і при цьому можливо повернення якоїсь людини, якоїсь ситуації у ваше життя, де буде зроблено вибір, або вам треба буде зробити вибір. І все ж таки трійка вже про те, що ви зробите. Щось відпускаєте, але натомість вам прийде, прийдуть нові можливості. Бачите, щось відпускаєте, а натомість прийдуть, прилетять нові можливості. Ну і ви станете як чарівником. Чарівник – це та особистість, яка керує всіма чотирма стихіями свого життя. Так, керуєте своїм життям. Ось такий розклад на сьогодні. Дякую, що подивились його. Цікаво, чи було вам цікаво, чи корисно. Щось відмітили для себе. Можете в коментарях ділитись своєю ситуацією. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх. Так, дякую вам, бажаю вам гарного настрою, незважаючи ні на що. Бувайте!